Хочу показати вам сьогодні томат Брісколіно. Дійсно високоврожайний. Подивіться, скільки на ньому плодів влито. І кисті висять, як грона винограду. Гляньте, яка краса! Сам кущик низькорослий, сантиметрів 60, а на ньому помідорів тьма. І кожна китиця має 10-11 помідорів. І дійсно, цей гібрид ранньостиглий. Він один із перших почав плодоносити. Ось, рахуйте зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І так кожна кисть. А там їх внизу не рахувала, скільки кистей. Мабуть, більше 10. Подивіться, скільки їх там ще зеленими. А головне в цих помідорів, що вони стійкі до розтріскування, зовсім ні один не є тріснутий, і стійкі до багатьох хвороб, а також не скидає зав'язі при несприятливих умовах. Самі помідори яскраво-червоного кольору, ну, камера, бачу, не передає той колір, яким вони є. Форма в них, як бачите, така подовгуваста, сливовидна. І отакі от дзьобики мають, а деякі і не мають таких дзьобиків. Такий ніби туди схований той дзьобичок. Ось, бачите? Смак в них такий виражений помідорний смак і трішки є солодкуватість така. Плечиків на них немає, прожилок білих немає, якщо вже достиг помідор. М'якоть і сама шкірка в них щільна. А ось і на поперечному розрізі зараз покажу. Мають, ось, видно, бачите, три насінневих камери і повні-повні насіння. В середньому кожен помідор заважує ось отак 48-50 грам. В описі заявлено навіть 30-45.